Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі, який присвячений вивченню іноземних мов. І сьогодні ми поговоримо про десять слів в англійській мові, які ви вимовляєте невірно. Отож, поїхали! Перше слово – це engaged. Engaged. В англійській це слово має декілька значень. Основне з них – це заручений або ж заручена. Також існує вираз get engaged, який означає заручитися. І приклад внизу. Tom and Kate have just got engaged. Том та Кейт щойно заручилися. Повторимо ще раз. Engaged. Наступне слово client. Client. Клієнт. We always aim to give our clients personal attention. Ми завжди націлені на те, щоб дати нашим клієнтам особисту увагу. Hotel. У слові hotel ми робимо наголос на другий склад і вимовляємо hotel. We stayed in the best hotel in town. Ми зупинилися у найкращому готелі міста. Foreign. Дуже часто студенти роблять помилку і вимовляють це слово foreign. Це невірно. Правильна вимова foreign. Foreign означає іноземний. Spain was the first foreign country she had visited. Іспанія була першою іноземною країною, яку вона відвідала. Слово cycle може бути як іменником, так і дієсловом. Cycle означає велосипед або ж кататись на велосипеді. We are looking for a new cycle in the shop. Ми шукаємо новий велосипед у магазині. Choir. Студенти, які бачать це слово вперше, завжди читають його невірно. Запам'ятайте, слово вимовляємо choir. Choir означає хор. Приклад. The school choir practices every Monday at two p m Шкільний хор практикується або ж проводить репетиції кожного понеділка о другій годині дня. Наступне слово guide. Guide означає путівник. He has written an amazing guide to Rome. Він написав неймовірний путівник до Риму.
Busy. Простеньке слово, але чомусь студенти навіть на рівні pre-intermediate можуть казати на нього busy. Це абсолютно неправильно. Вимовляємо ми busy, означає зайнятий. Mom was busy in the kitchen. Мама була зайнята на кухні. Ось це слово точно вас здивує. Яхта англійською вимовляється yacht. Yacht. He spent three days adrift on his yacht. Він провів три дні, плаваючи на своїй яхті. Хочете також кататися на яхті? Спочатку вивчіть хоча б правильно, як воно вимовляється англійською. Yacht. Слово sweet звучить як солодкий, пишеться по-іншому. Слово suite означає величезний номер у готелі. Тобто номер, в якому є і спальня, і вітальня, і їдальня, і, можливо, ще навіть одна чи дві спальні. І приклад внизу. The singer was interviewed in his suite. У співака взяли інтерв'ю у його величезному номері. Не плутайте, будь ласка, це слово із словом suit. Слово suit означає костюм і пишеться без буквочки «і» в кінці. Слово suite означає величезний номер у готелі. Отож, давайте повторимо ще раз ці слова. Я буду читати повільно, і ви можете за мною повторювати. Engaged. Client. Hotel. Foreign. Cycle. Choir. Guide. Busy. Yacht. Suite. Чудово. І насамкінець залишаю вам такий мемчик. Думаю, ви його запам'ятаєте і щоразу, коли будете відчувати, що ви якось не так вимовляєте слово, ви будете повертатись до мого каналу, переглядати це відео. Якщо ви хочете, щоб я зробила схоже відео про наступні десять слів англійській, які люди зазвичай вимовляють неправильно, тому залишайте, будь ласка, свій коментар, і я створю ще одне відео.
Дякую вам за переклад, за перегляд. Сподіваюся, що відео було для вас корисним. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк. Запрошую вас на свої онлайн-заняття з англійської та французької мови. Сподіваюся, що мій YouTube канал буде для вас справді корисним. Ставте лайк, вподобайку на відео, я буду знати, що воно вам сподобалось. Thank you for attention, guys, and see you soon. Goodbye!